Осінній вітер легку насінину із квіточки зів'ялої зірвав, підняв у гори і в кам'яну щелину, немов могилу, бережно поклав. Не стало сонце, темрява настала, і потекли її нещасні дні. Заснула там і довго міцно спала, немов у тому летаргічнім сні. То ось весна повіяла з півдня тепленьким вітром і рясним дощем, і враз життя проснулося в насіння, і все сильніш, бодріш із кожним днем. І розірвав росток навпіл той камінь, і з вірою життя лице підняв ту синь небес, де сонце ясний промінь, і таким чудовим єдельвейсом став. 2000 років уже минуло, як слово правди, що прийшло з небес, серце людське, мов кам'яне здвигнуло, тим чудним закликом «Христос воскрес!» І ми в ці дні вітаємось, друзі, щиро. Христос воскрес, воістину воскрес, лиш тільки Він сповняє душу миром і відкриває світ своїх чудес. Лиш тільки Він спроможний з могили підняти своїх до нового буття. Це Він відняв у смерті смертню силу, нам дарував надію на життя. Хай смуток не долає нас надмірно, бо маєм віру і впевненість на те, коли ми в землю ляжемо, мов насіння, нетлінність наша з тління проросте. Амінь.